І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека, голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а той самарянином був. Ісус же промовив у відповідь: Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Ця історія розповідає нам, що з 10 зцілених лише один повернувся, щоб подякувати Ісусу і віддати славу Богові. Яка невдячність, скажете ви, але швидше за все ті дев'ятеро людей так не вважали. Давайте спробуємо уявити мотиви цих людей, які забули повернутися і подякувати Христу. Можливо, ми побачимо себе у цих людях. Отже, ось можливі аргументи. Я хотів подякувати Ісусу, але більшість не повернулася, тому і я вчинив як усі. Я хотів спочатку показатися священникові, як і наказав Спаситель. Я думав спершу потішити свою сім'ю, а потім повернутися, щоб подякувати Христу, але його вже не було на місці. Все це слабкі аргументи. Ми покликані завжди бути вдячними Господу і не відкладати це на потім. Амінь.